Вітаю вас! Була така пісня «Корабелы, корабелы, счастлив я в стране родной, парус белый, белый, белый над волной». Корабели, херсонські корабели знані були в усьому Радянському Союзі. А після того, як побудували в мікрорайоні Корабел стадіон, то можна було проводити там мітинги, різні заходи. Такий захід відбувся і до 9 травня 1984 року. Брали участь в ньому і телевізійники. Ну, якщо точно, то голова комітету з телебачення і радіомовлення, тоді були комітети, тоді були голови, зараз вже генеральні директори, Василь Білий. Він очолював обласну організацію захисту миру. Ну, от така традиція була. Керівник обласного телебачення і радіо обов'язково очолював цей обласний комітет. І вручав він почесну грамоту вже Радянського комітету захисту миру, тоді не директору, тоді секретарю парткому Херсонського суднобудівного виробничого об'єднання Волкову. Згодом він став директором. Ну і, безумовно, було дуже багато молоді, багато дітей, школярів, це третя і дев'ята школа. І був концерт, і були цікаві заходи, які у кольорі ми зараз можемо подивитися разом з вами. 1984 рік, я нагадую, травень. Херсонські суднобудівники провели театралізоване свято під девізом «Корабелам ратної слави і звершень трудових». Свято відкрив секретар парткому суднобудівного виробничого об'єднання Волков. Голова обласного комітету захисту миру, голова облтелерадіокомітету Білий вручив корабелам почесну грамоту Радянського комітету захисників миру за активну діяльність у русі прихильників миру. Нині на суднобудівному виробничому об'єднанні трудиться майже 400 учасників Великої Вітчизняної війни. І серед них електрозварник Анатолій Кіндратович Миронов, слюсар Іван Григорович Рязанцев, старший інженер Борис Миколайович Кудрявцев та інші. Нині на передовому підприємстві, яке вийшло переможцем у змаганні за перший квартал у Комсомольському районі обласного центру, понад 800 робітників і більше 100 бригад вже завершили завдання 4 років п'ятирічки, а 42 передовики рапортували про виконання особистих п'ятирічних завдань. За ініціативи комсомольсько-молодіжного колективу, де бригадиром Архангельський, корабели несуть трудову вахту на честь 40-річчя перемоги радянського народу над фашистською Німеччиною. Свято на стадіоні корабелів ще раз підкреслило: ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Продовжуємо тему Великої перемоги, точніше святкування 9 травня. Чимало зустрічей ветеранів. Були вони, безумовно, в обласному комітеті партії, в міському, були більш скромні, наприклад, у товаристві охорони пам'ятників. Таку зустріч ми зараз вам покажемо. Покажемо, як молодь святкувала на стадіоні «Кристал». Це студенти судномеханічного технікуму. Давайте дивитися. Ця зустріч ветеранів Великої Вітчизняної війни відбулася в обласній організації Товариства охорони пам'ятників історії та культури. Сюди прийшли представники майже всіх родів військ, від рядового до генерала, чоловіки і жінки, які мужньо билися на фронтах Великої Вітчизняної в різні роки війни. Вони захищали Сталінград і Севастополь, визволяли Україну і Польщу, Білорусь і Прибалтику, штурмували Берлін і визволяли Прагу. Є про що згадати колишнім стрілкам і танкістам, льотчикам і морякам, партизанам і підпільникам. Згадали вони і тих, хто не повернувся з поля бою, хто віддав своє життя за честь, свободу і незалежність нашої батьківщини, принесли визволення від фашизму багатьом народам Європи. Свято спорту, краси і самодіяльності пройшло цими днями на стадіоні «Кристал». Його господарі, учні і викладачі Херсонського ордену Трудового Червоного прапора суднобудівного технікуму. Це свято було присвячено 39-й річниці перемоги. За роки існування технікуму в його стінах підготовлено понад 10 тисяч спеціалістів, у тому числі чимало для В'єтнаму та Куби. Багато вихованців цього навчального закладу стали керівниками крупних підприємств, господарств, удостоєні урядових нагород. Зараз у просторих аудиторіях та майстернях навчаються майже 1400 юнаків і дівчат. За останні 3 роки колектив технікуму виходив переможцем у республіці по спортивно-масовій роботі. Тут чимало чемпіонів області і України з різних видів спорту. 1984 рік, про який ми розповідаємо, був насичений різними делегаціями, обмінними делегаціями, я б так сказав. Ми їздили до Болгарії, в Угорщину, до Шумена і до Зала Егерсега, а до нас приїздили угорські і болгарські побратими. Ось така зустріч відбулася і у 1984 році, ми будемо розповідати ще про інші. Зустрічав делегацію з Народної Республіки Болгарії з Шуменського округу другий секретар обкому партії Олександр Тихонович Мельников. Побували наші гості потім у Каховському, Бериславському районах, адже не тільки Херсон дружив з Шуменом, а дружили також з Нові Пазар, бо є таке невеличке місто Преслав, також невеличке місто, але колись це була одна з столиць Болгарії. От про дружню делегацію ми зараз вам і розповімо. Учора група партійних працівників Шуменського округу Народної Республіки Болгарії продовжувала перебування на Херсонщині.
При в'їзді у Бериславський район дорогих гостей зустріли хлібом сіллю дівчата в національних костюмах. Перший секретар Бериславського райкому партії Віктор Максимович Гладкий, представники радгоспу імені Калініна. У поїздці по Бериславському і Каховському районах болгарських друзів супроводжував другий секретар обкому Компартії України Олександр Тихонович Мельников. Болгарські товариші мали бесіду в Бериславському райкомі партії. Відвідали торговий центр «Нові Пазар». Великий інтерес у гостей викликали відвідини виноградника болгаро-радянської дружби. Для його закладання весною 1973 року у радгоспзавод імені Леніна прибув спеціаліст виноградарської справи з аграрно-промислового комплексу «Великий Преслав» Христо Гочев. За агротехнікою побратимів на 100-гектарній ділянці була висаджена виноградна лоза, подарована болгарськими друзями. Тепло зустрічали дорогих побратимів у радгоспі заводі імені Леніна. Гості оглянули новобудову підприємства. Вчора посланці Шумана були гостями трудящих Каховського району. Вони мали розмову в міському партії, побували у Палаці культури «Меліоратор», оглянули головний Каховський магістральний канал імені Леніна. Хто повинен найкраще водити авто? Ну, безумовно, таксисти, тому що це їх робота. Від їх майстерності залежить наше життя. І тому в радянські часи щороку проводилися конкурси професійної майстерності, такі змагання, були вони республіканського значення, а в областях проводили такі обласні тури. Проводилися вони і на Херсонщині. Ось на такому змаганні серед таксистів ми зараз і побуваємо. Відбулися триденні змагання водіїв Херсонського таксомоторного парку, що проходили у рамках другого туру першого етапу республіканського конкурсу з майстерності водіння автомобілю. Майстерність водія таксі не мусить викликати сумніву. З будь-якої автошляхової ситуації він, як то кажуть, має вийти сухим. У ході змагань перевірялися точність розрахунку при проїзді таких ускладнень, як колія, пеньки, доставки естафети, проїзд по колу, заїзд заднім ходом в бокс, проїзд через габаритні ворота та інше. Судді фіксували найменші порушення: збитий пеньок, звалений прапорець, випущене кільце естафети – все це втрачені очки. Нелегко давалися водіям заїзд на стоянку, проїзд змійкою, переднім і заднім ходом, але й це не все. Арбітри контролювали кількість пального, затраченого на контрольний маршрут. Це теж важливий показник професійності. До речі, торік наші таксисти заощадили 50 тонн бензину. За 4 місяці нинішнього року у них на рахунку бережливості вже 15 тонн пального. Серйозним критерієм оцінки майстерності водіїв був час. На весь етап давалося 3 хвилини. Кілька секунд перевитратив і не сподівайся на перемогу, навіть якщо ідеально подолав усі складності маршруту. У змаганнях взяли участь 500 водіїв, кращим з кращих вручені дипломи і призи.
Іншим залишається брати приклад з призерів. На допомогу рільникам радгоспу Овочеве Дніпровського району вийшли жителі усіх сіл Зеленівської селищної ради. Про цінний досвід мобілізації населення на обробіток просапних розповідає секретар виконкому селищної ради народних депутатів Зоя Мефодівна Пронюк. В эти дни исполком Зеленовского поселкового совета мобилизовал все трудоспособное население на оказание помощи совхозу в обработке просапных культур. Впервые мы применили такую форму работы, как заключение договоров населения на выращивание тех или иных культур. Так, на шестом отделении вся 60-гектарная площадь кормовой свеклы закреплена за пенсионерами-домохозяйками. Тема охорони природи, рибного середовища, вона завжди була актуальною. Ну, от по сьогоднішніх даних стверджують навіть, що браконьєри виловлюють більше риби, ніж державні підприємства, там приватні підприємства разом взяті. Боролися і тоді, у 80-ті роки, з браконьєрами, і були випадки, на жаль, загибелі. От був такий Володимир Самойлов, який загинув от в сутичці з браконьєрами. На його честь назвали катер судно рибохорони Володимир Самойлов, і він якби в новій якості знову ж таки боровся за чистоту Дніпра, охороняв природу. Про такі події, які відбуваються завжди, коли як заборона на вилов риби, коли йде нерест, ми зараз і розповімо, тому що саме тоді і активізуються браконьєри, ну і рибна охорона. Сторожове патрульне судно Херсонської рибінспекції Володимир Самойлов носить ім'я рибінспектора, який загинув у боротьбі зі злісними браконьєрами. Отож Володимир Самойлов і зараз у відповідальний період нересту риби продовжує лишатися в передній шерензі тих, хто оберігає природні багатства Дніпра та Каховського моря. Оскільки колектив рибоохоронців на чолі з районним рибінспектором Сосновським базується в мальовничому районі Василівської балки. Що й говорити, кращого для нересту місця віднайти важко, але ж і браконьєрів тягне саме сюди за будь-якої нагоди. Важка, а тим і почесна місія команди Володимира Самойлова, яка перекриває браконьєрам всі шляхи до дніпровської риби, нашого народного багатства. Трудівники колгоспу імені 21-го з'їзду КПРС, що у Цюрупинському районі, зобов'язалися одержати нинішнього року не менш як по 36 центнерів зернових з гектара. Зараз на полях ведуться роботи, спрямовані на одержання високого врожаю, внесення гербіцидів, полив тощо. А тут розпочали косовицю зеленої маси на згодовування худобі.
та виготовлення гранул. До речі, колгосп імені 21-го з'їзду КПРС один із кращих в районі з виробництва та продажу державі тваринницької продукції. Продаж молока за півріччя буде виконано достроково. Багатими на вітаміни кормами добре себе зарекомендували гранули з люцерни та жита. З першого укосу ранньої зелені вже виготовлено 200 тонн гранул, а всього тільки цих кормів колгоспники планують заготовити не менш як 2000 тонн. Ці кінокадри знято у колгоспі імені Кірова Білозерського району. Щорічно тут одержують високий врожай кормових буряків. Найвищий, понад 2,5 тисячі центнерів з гектара, був одержаний у 1982 році. У нинішньому сезоні кіровці планують виростити не менше. 42 гектари кормового буряка закріплено за бригадою кормодобувників, яку очолює лауреат Державної премії Союзу РСР Андрій Михайлович Москаленко. Херсонський бавовняний комбінат. Сьогодні важко сказати, працює він, не працює. Ну, принаймні, безумовно, він вже не такий, як був 25 років тому. Тоді повинні були ми працювати якнайкраще, а для цього потрібні були кадри. Якщо спочатку в середині 50-х, можна сказати, цільовим порядком приїхали сюди жінки з Іванова, з текстильних підприємств Росії, то вже у 80-ті у нас була своя зміна, а готували цю зміну у професійно-технічному училищі номер 18. Ми зараз подивимося, як дівчата працювали, вчилися, відпочивали, а потім побуваємо на фабриці культпобуттоварів. Ну, люди зі стажем знають, що це за фабрика, а може вже і позабули, а молоді взагалі не знають, що така існувала. До речі, не існує вже і профтехучилище номер 18. Ну, виробляли на фабриці дуже прості речі, але досить якісні, а головне дешеві. Сьогодні ці юнаки і дівчата готуються поповнити славну робітничу сім'ю Херсонського бавовняного комбінату. Гідну трудову зміну виховують у стінах міського профтехучилища номер 18. Звідси на комбінат приходять ткалі, прядильниці, рівничниці, контролери якості готової продукції, електромонтери, помічники майстрів і зазвичай не нижче 4-5 розрядів. Цікавий факт: чимало учнів профтехучилищ обрали спеціальність за прикладом батьків. Ось Ірина Шульженко, Юрій Жишко, Сергій Орешко і Сашко Терещенко незабаром працюватимуть разом зі своїми батьками на бавовняному комбінаті. Можна бути впевненими, знаючі спеціалісти стануть на свої робочі місця, адже передають їм свої знання досвідчені вчителі загальноосвітніх дисциплін, такі як Ніна Єгорівна Ємельянова, майстри виробничого навчання Галина Іванівна Божовська, Майя Харитонівна Коваль та інші.
Теоретичні знання майбутні фахівці закріплюють під час практичних занять у майстернях училища. Власне, це своєрідний виробничий підрозділ бавовняного комбінату, адже підприємство одержує звідси за рік понад 400 тисяч метрів тканин. Не без гордості зазначають юні ткалі і прядильниці, майже вся продукція першосортна, розповідає заступник директора профтехучилища Катерина Антонівна Зідрашко. В принятом постановлении ЦК КПСС Совета министров Союза СССР о дальнейшем развитии системы профтехобразования основное внимание уделяется подготовке молодых высококвалифицированных рабочих по эксплуатации нового оборудования на производстве. Наше училище является кузницей кадров для Херсонского ордена Ленина хлопчатобумажного комбината. Училище готовит рабочих по всем основным специальностям. Среди наших выпускников, которых сегодня свыше 1000 человек, уже есть передовики производства, ударники коммунистического труда. І з того часу, як маленькі розрізнені артілі перетворилися на сучасне підприємство, одне з передових у місті, минуло 20 років. І в тому, що Херсонська фабрика культпобуттоварів занесена на міську дошку пошани, чимала заслуга її беззмінного керівника, кавалера ордена «Знак пошани» Миколи Михайловича Надєліна. Впровадження передових методів організації праці сприяло швидкому підвищенню її продуктивності, зниженню собівартості продукції. Кілька років на підприємстві діє ростовська система працювати без відстаючих, а нещодавно колектив фабрики став ініціатором почину товари народного споживання в активний товарооборот. Усі бригади повністю перейшли на бригадну організацію праці і оплату за кінцевим результатом. Щодня враховується коефіцієнт трудової участі кожного працівника фабрики. Це безвідходні технології, де практично кожен грам відходів перетворюється на вторинну сировину і знову йде у виробництво. Це наочно доводить перевагу прогресивної організації праці. Стабільність кадрів, економія сировини, поліпшення якості продукції, яка користується підвищеним попитом у покупців, а головне – творче піднесення – ось характерні риси цього колективу. Англійський поет XVIII століття Самуель Джонсон казав, що найвдалішою є та бесіда, деталі якої забуваються наступного дня. Ну, дуже суперечливе твердження, особливо з точки зору телевізійної, тому що ми без деталей ніяк, без крупних планів не можна. Я думаю, що деталі повинні бути і в нашій бесіді, в телевізійній тим більше. Якщо вас цікавлять деталі і якісь подробиці того, про що ми розповідаємо про 1984 рік, то, будь ласка, пишіть нам вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. А я прощаюсь до наступної зустрічі. Всього вам найкращого.